Зараз триває ремонт у поліклініці на вулиці Мазепи. Після завершення робіт тут планують облаштувати додаткові 150 місць для хворих на коронавірус. Коли це буде, поки точно сказати не можуть.
Побачимо, скажімо, як справляться підрядники. Є такі, скажімо, нюанси, на які ми не можемо вплинути в ремонтних роботах, тому вони мусять витримати свій час. На ранок сьогодні ми маємо 518 пацієнтів з коронавірусною хворобою. Місць ми маємо розгорнутих 650, вже облаштованих, скажімо, з доступом до кисню.
А це відео від 2 квітня. У приміщенні колишньої поліклініки на базі 8-ї міської лікарні завершують ремонт і підводять кисень. Відзавтра там зможуть приймати нових хворих на коронавірус. Розгорнуть 38 місць.
Динаміка станом на сьогодні є негативна, тобто в плані захворюваності, в плані госпіталізації позитивна, тому що кількість пацієнтів збільшується, кількість важких випадків збільшується. Ми заводимо кисневі точки до кожного ліжка.
Зараз медзаклади області, де лікують хворих на коронавірус, заповнені на 74%. Прийматимуть таких пацієнтів і в інших лікарнях.
Останнім закладом, який був внесений в перелік керівника робіт, це Львівський обласний кардіологічний центр. Окрім того, сьогодні скеровано лист у Міністерство охорони здоров'я для внесення до переліку закладів Золочівську центральну районну лікарню і напрацьовується з керівниками інші заклади, де можливо розгортати ліжка на ковід.
Та найбільше хворих, за словами Ореста Чемериса, зараз є у Львівському районі, зокрема у Львові. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.